Вітаємо, друзі, в нашому відео. Сьогодні наш день почався з поїздки до будівельного магазинчику, а також ми придбали для машини антимошку, таку рідину, щоб очищувати скло для склоочисників. От зараз чоловік її заливає. Попалась нам така собачка кумедна, а, нібито, знаєте, як хаски, але ж такий дворовий песик. Такі у нього були голубі-голубі оченята, як оця рідина, що ми купили, така з морською свіжістю. Також завітали ми ще на Укрпошту. Бачите, яка у нас огрядна, дуже багато є чого можна купити. Люди приносять свої величезні такі посилочки. Ми отримали посилочку з Китаю для чоловіка. Прийшов ремкомплект на його краскопульт. Ось, поки я це вивчила все ще, <laughs> як його правильно назвати. Ось бачите, ще така от подовжувач такий, величенька труба, вона телескопічна, для того, щоб можна було дуже зручно фарбувати і діставати навіть на саму високу, там, до самої високої стелі доставати, щоб фарбувати моєму чоловікові. Так, ось він розглядає щось, сказав, щось йому не підходить, якісь нібито не такі, як треба, ось ці всі, бачите, закрутки, гаєчки, але ж потім він на роботі все поприміряв. Ось така ще штука, бачите, цікава яка. Ось все він прикрутив гарно і поремонтував свій краскопульт. Це така установка, я вам пізніше її покажу.
Часу поспілкуюся з вами. Поки мій чоловік заїхав на об'єкт, а такий, знаєте, попався йому напарник, а досить такий несерйозний, бо обіцяв йому ще тиждень назад повернути гроші за виконану роботу вже моїм чоловіком. Але, знаєте, то грошей йому не дають, то потім, потім, потім. Гроші отримав, а які мій чоловік заробив, вже, мабуть, їх розтратив. І ось ми м- вибиваємо з нього. Небагато, дев'ять тисяч, але все одно, знаєте, неприємно. Чоловік потратив цілий тиждень для...
Потім ми вже поїхали до нього на роботу. Зараз вам покажу, чим він там займається. Дуже цікаво, такий плиточку нарізає, буде робити е, мозаїку на, на літній такій терасі, в кухні літній. І знаєте, поки їхали, бачите, познімаю вам такий от стовп диму просто здійнявся. Уявляєте, був приліт е, в логістичний центр. В Київській області, я читала, це сталося. Ми почули потужний вибух, але щось не зрозуміли, що це йде, коли не побачили, як мчали просто на гасіння пожежі, Де Ес Ен Ес мчали з сиреною.
Ось бачите, який плющ просто сюди заліз. Я не знаю, плющ, начебто, що це за рослина, такі листочки в неї цікаві, і лоза така, знаєте, досить жорстка. <laughs> Вона просто залізла, ось бачите, прямісінько в будинок, у відчинене віконечко. Ось, бачите, я вам обіцяла, це є краскопульт, ось такий механізований пристрій для того, щоб розпилювати а, краску чи то шпаклівку на стіни. Ну, до речі, чоловік використовує тільки для фарби, ось для фарбування стін. Ось це в нього є таке для нарізання плитки, така установка, такий станок досить серйозний, він на ньому займається ось таким зараз ділом. Була плитка шістдесят на шістдесят, він нарізає такі невеличкі плиточки в розмірі вісім на вісім. Уявляєте, треба йому п'ятсот двадцять шість плиточок всього нарізати, він вже порахував. Ось, для того, щоб вимостити, м, гарненько зробити, де літня кухня, такий нібито фартук, все закрити повністю до даху, до стелі, ось так від столешні. Зараз, е, викладемо, вам покажемо, як це буде все виглядати. Чоловік зараз покаже, він знається, як то там, е, вираховує ці, викладає в правильному такому порядку плиточки для того, щоб, е, вийшов гарний такий візеруночок, такий декор. Взагалі чоловік потім ще буде вставки робити, а, якось горизонтальні, вертикальні, <laughs> ну просто, знаєте, він у мене любить, е, щось вигадувати, і замовник просто в шоці, що так буде все гарно. Е, дуже-дуже він такий, знаєте, гарний чоловік, він скільки нараховує Андрій, достойно оп-, е, оплачує його працю. Ну, такої, такій людині можна і, знаєте, щось цікавеньке <laughs> зробити бонусом. Ось тому дуже гарні відносини в нього з замовником. Ось він вже почав робити, бачите, комин, е, його повністю вже обклав плиткою. Дивіться, яка вона класна, красивезна просто. Я закохалася в цю, знаєте, плитку, нібито, а, мрамор, м, така мармурова, мармур, <laughs> вибачте. Ось, е, бачите, які вкрап-, вкраплення такі цікаві. Він все запилював під сорок п'ятий, а, кут на стиках. Ну, проробив дуже багато тут також роботи. Десь, а, він працював десь три дні, щоб виконати всю цю роботу. Ось так класти цю плитку, тоді як, а, нашому замовнику порахували дві з половиною тисячі доларів з матеріалом, а, ма-, ну, саме мармуром, а, обкласти. То замовнику це коштувало просто в рази, в рази дешевше. Така робота, а, сто-, <laughs> коштувала близько шістсот доларів облицювання замість двох з половиною тисяч. Він дуже зекономив. Ось Андрій підсказав, що можна просто таку звичайну плитку, а, <clears throat> керамогранітну у вигляді мармуру. Під мармур зробити, і буде також дуже класно. Ось бачите, зараз він, а, чинить свій краскопульт, тому що, а, тре-, там щось всередині нього зламалося, і вс-, все він це замовив в Китаї. Нові всі частинки. Ось бачите, як він буде з таких от полосочок. Це була просто плитка, відходи були з бані. І для того, щоб цю плитку не викидати, ці відходи, то вже чоловік вигадав <laughs> ось таку красу зробити. Зараз покажу, де він буде її викладати. Ось на цю робочу стіночку, бачите, в такій в літній якби бесідці на терасці цій. Ось там буде повністю, о, верх піде цією плиточкою викладатися. Ой, тобто тут ще також треба доробляти все, хазяїви хочуть вже, знаєте, собі до старості все встигнути зробити. На виході, бачите, поставилось такого <laughs> цікавого ведмедика, а я ще накопала малинку, вони дозволили взяти в них чотири саджанця. І ось на городі я її, бачите, посадила. Вчора пересадила свою малинку і досадила ще чотири кущика, мені не вистачило, щоб були такі повноцінні рядочки, її досить небагато, але сподіваюся, що вона у мене тут гарно прийметься і на наступний рік будуть ягодки. Ось також взяла таку квітку цікаву, бачите, вона така нібито заячі вушка, називаю цю квіточку, такі м'якенькі, м'якенькі, бархатисті такі а, листочки. Також ось таку <laughs> маленьку квіточку щось попалась, вона мені, коли я викопувала, то також посадила, наче це нагідки, не знаю, засіється вона, мабуть, що пропаде взимку. А ось це папоротник, дуже, е, давно вже його хотіла, єдине, що він вже засихає, там корінців було небагато, але вони ще живі. Ну, сподіваюся, що також папоротник у мене також, е, навесні я його <laughs> знайду. А ось це мої хосточки, о, я їх також порозсаджувала, бачите, навіть ще квітне одна, інші вже квіточки пообсипалися. Також дуже моя улюблена квіточка, і їй треба, а, такий затіночок. Покажу вам красу, дивіться, як бджілка а, збирає ще нектар, почали розпускатися ці квіточки, вони також декоративні, ро-, ростуть таким величезним, бачите, кущем, і в-, так цікаво, що вони білі, а потім починають ближче до осені вже насичено такий, а, бути рожевий такий ось колір. Дякую, любі, за увагу. Була рада для вас познімати, постаратися, і ви, якщо можна, вподобаєчку, коментарік напишіть, будь ласка. До зустрічі, мої хороші, у наступних наших відео.